Терористи на Донбасі знову стали використовувати гради, активізувалася повітряна розвідка, прикордонники зафіксували чотири безпілотні літальні апарати. На Луганщині терористи замінували поля навколо селища Жовтого. Про ці та інші новини з зони антитерористичної операції розкаже Володимир Карабан.
Такий вигляд мають тепер населені пункти в зоні АТО. Це Степанівка. Багато будинків після постійних обстрілів відновленню не підлягають. На вулицях вирви від снарядів та спалена бронетехніка. Після нетривалого затишшя бойовики знову активізувалися.
Чотирнадцятий день режиму тиші на сході України позначився черговими безсистемними збройними провокаціями з боку терористів. Найбільш кричущий факт – це обстріл бойовиками блокпосту Національної гвардії з установок реактивного залпового вогню «ГРАД» на перехресті доріг Золоте, Орєхово, Гірське.
За минулу добу терористи обстріляли позиції сил АТО поблизу Донецького аеропорту, селища ПіскІв, міст Дебальцевого та Станиці Луганської. На відео позиції українських військових у Кримському. Цей блокпост на передньому краї. Бійці розповідають, під час активних боїв втратили багатьох товаришів. Тепер роту доукомплектовують.
Нам просто що одного з зенітки прикомандірували і двох з А Г Су, тому що людей не лишилося. От відносно недавно людині відірвало пальці, потім е, одного осколком в голову. Позавчора сержанта нашого забрали.
А це відео з ПіскІв. Українські військові доставили сюди гуманітарну допомогу. Місцеві розповідають, тут є кому допомагати. Чутки, що в селищі людей не лишилося, неправда.
На Песках в настоящее время числится около пятисот человек в Песковском сельсовете, которые не хотят, которые не хотят покидать и не будут покидать Пески.
В Песках на сельсовете. А в Песках сто тридцать.
Мало того, примерно тысячи полторы людей сюда хотят вернуться, как только закончатся боевые действия.
За минулу добу ніхто з українських військових не загинув, кажуть у керівництві АТО. Двох бійців поранено. Володимир Карабан, Перший національний.